Фрукти в гості завітали, віршики розповідали. Ми послухаємо їх, діти, фруктам будемо ми радіти. Яблуко над головою, червоненьке, наливне, ти в росі купалося, сонцем зігрівалося. Є у яблучка подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Ці чудові апельсини – насолода для дитини, вітамінами багаті, гості бажані у хаті. Наче місяць, наче ріг, шкірка наче восьминіг. Це росте банан тропічний, фрукт смачний та екзотичний. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий. Від ангіни він лікує і у стравах він смакує. Завітав до нас гранат. Ягідки, як вітамінки, кісточки є з серединки. Обережно їх кусайте, кісточки ви не ковтайте. Фіолетова, красива, запашна солодка слива серед фруктів виграє, хоч і кісточка в ній є. Фрукти всі такі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і щасливі, й рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.